НАТО визначатиме, чи збивати російські літаки та дрони, що порушують повітряний простір Альянсу у режимі реального часу. Рішення залежатимуть від розвідданих щодо рівня загрози. Усі подробиці зі штаб-квартири Альянсу у Брюсселі знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю тебе, добрий день. В Брюсселі відбулася зустріч.
Добрий день, добрий день з Брюсселя.
Ну, в Брюсселі відбулася зустріч послів держав, які є членами Альянсу. Розкажи, будь ласка, про що саме говорили під час того засідання.
Дуже шкода, що ця зустріч відбулася до того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і е, про зробив свої ці антиросійські заяви. Тому, власне, результати засідання послів держав НАТО у Брюсселі вчора були більш-менш помірними, не такими радикальними. Так, генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив про те, що рішення про те, чи збивати літаки-порушники, які входять у повітряний простір НАТО чи ні, будуть прийматися на основі оперативних розвідданих. І він також наголосив на тому, що європейське командування сил НАТО на чолі з Алексусом Грінкевичусом має всі засоби і всі технічні можливості для того, щоб приймати ці рішення правильно. І, власне, вони і будуть приймати ці рішення в кожному окремому випадку. І також Північно-Атлантична Рада на рівні послів затвердила заяву, у якій висловила ще раз відданість п'ятій статті Вашингтонського статуту НАТО, яка свідчить про те, що, яка говорить про те, що у разі агресії на будь-яку державу-члена НАТО, усі інші члени НАТО будуть давати спільну відповідь. Ось такі були результати цього засідання.
Тетяно, а я переконаний, що ти слідкуєш завжди за подіями саме в Брюсселі. І розкажи мені, будь ласка, і нашим оглядачам, чи може попри все тобі вдалося знайти коментарі, або хтось може прямо до тебе коментував слова Дональда Трампа про те, що НАТО має збивати літаки та дрони, які порушують його повітряний простір.
Ну, наразі брюссельські чиновники, вони більш помірковані, вони поки що ще готують якусь свою позицію щодо, щодо цього приводу, але е, вже відома заява, наприклад, е, президента Литви Гітанаса Науседи, який сказав, що заява Трампа – це добре попередження для Путіна, як можуть розвиватися події, і що, власне, те, що заявив вчора Дональд Трамп, може бути стримуючим фактором відтепер для Росії. І е, також гарну заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який був, власне, один, одним з перших, з перших посадовців Європейського Союзу, який заявив про те, що кожна держава повинна мати суверенне право збивати чужі літаки над своєю територією, над своїм повітряним простором. Тож Радослав Сікорський заявив про те, що він Йому приємно, що Трамп поділяє цю позицію. І е, також він сказав: уявіть, будь ласка, якщо е, кубинські, наприклад, літаки порушили б повітряний простір Сполучених Штатів. Всі ми знаємо, що могло б трапитися. Так само кожна держава має суверенне право захищати свій повітряний простір, наголосив польський міністр.
З серця Європи включалася наша кореспондентка Тетяна Висоцька.
Студія.
Дякую.